В Житомирі майже двадцять тисяч домогосподарств отримують житлову субсидію. Житомирянка Евеліна розповіла, що вже декілька років отримує субсидію і без неї вона б не змогла платити за комірне.
Отримую субсидію, тому що мала пенсія. Сама живу, да. Чоловік помер, я вдова. І отримую трошки допомоги. Ну, хоч трошки, но є. Я не знала, що з першого травня треба обновляти всі документи на поновлення субсидії. Звичайно, незручно, треба все збирати, всі ці документи, і йти, і стояти в чергах. То було автоматом, там все переходило, тепер треба стояти в черзі. Без субсидії ніяк. Особливо на опалювальний сезон це катастрофа. Я за одну кімнату плачу майже дві тисячі, тільки за опалення.
Щоб взяти бланки для заповнення нової декларації, на отримання субсидії прийшла у сервісний центр житомирянка Ніна. Жінка розповіла, що субсидію їй нарахували два місяці тому.
Я тільки два місяці її отримувала, а до цього не отримувала. Да. Бо у нас онук був приписаний, а не давали ж акта цього. Ну, декларацію візьму, тепер же щось по-новому там. Я, я його й не заповню, я його не тямлю, як заповняти, тоді просила, заповняли люди.
Автоматичного перепризначення субсидій на новий термін не буде, розповіла керівниця управління соцзахисту населення Корольовського району Наталія Живонюк. За її словами, заяви від населення на новий термін надання субсидії будуть прийматися із травня по вересень.
Припинено діяльність комісії, яка робила винятки для громадян, особливо складних життєвих ситуаціях, які опинилися. Таких домогосподарств у нас було понад тисячу вісімсот по місту Житомир. Комісія індивідуально розглядала е, такі ситуації, коли е, субсидія не, згідно чинного законодавства не призначається, але було право, були повноваження комісії зробити для такої сім'ї виняток. Субсидія не призначається. Якщо член сім'ї або домогосподарство має автомобіль, який молодше п'яти років, і нововведення зараз ще, якщо сім'я або хтось із членів сім'ї має два автомобілі молодше п'ятнадцяти років. Також, якщо член сім'ї або хтось із домогосподарства здійснив купівлю дороговартісну понад п'ятдесят тисяч, тут розширили коло, тут уже будуть входити і депозити, і купівля іноземної валюти, і виконання робіт дороговартісних. Будь-хто із складу сім'ї або членів домогосподарства має більше, ніж одне житлове приміщення у володінні. Такого раніше не було. Так що обмеження І залишилось для тих громадян, які не працюють. І протягом періоду вони дохід менший, ніж мінімальна заробітна плата, і які не перебували в центрі зайнятості. Для них також не буде призначена субсидія. І якщо будь-хтось з членів домогосподарства має заборгованість по аліментам понад три місяці, також таким сім'ям не буде призначатися субсидія. І субсидія не буде призначатися тим домогосподарствам, у яких площа квартири перевищує сто тридцять квадратних метрів, або житловий будинок, площа яка перевищує двісті тридцять квадратних метрів.
Володимир Шолдурк, Ігор Грач. Новини на Суспільному.